Вітаємо вас на уроці української мови у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, та моя найменша учениця Кароліночка. Кароліночко, в тебе залишилося 10 слів. Продемонструй діткам, як правильно їх наголошувати. У тебе ще попереду 13-14 років до складання НМТ, але ми вже почали готуватися. Принести чи принести?
Принести.
Привезти чи привезти?
Привести.
Урочистий чи урочистий?
Урочистий.
Усередині чи всередині?
Усередині.
Добуток чи добуток?
Добуток.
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 Тигровий чи тигровий?
Тигровий.
Молодець. Діалог чи діалог?
Діалог.
Діалог. Форзац чи форзац?
Форзац.
Ні, тут помилка. Форзац, форзац.
Форзац, форзац, форзац.
Форзац, форзац, форзац.
Форзац, форзац, форзац.
Кароліночка, що таке форзац? Це коли у книжці оце бічна так сторона, бачиш, форзац. Зрання чи зрання?
Зрання.
Зрання.
Ня.
Кароліночка встала зрання, щоб поїхати, наприклад, до Києва. Зрання.
Ні, до Ніжина.
До Ніжина. Зрання, повторимо.
Зрання, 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 зрання.
Зрання, зрання.
Зрання.
І останнє важке слово агрономія чи агрономія? Агрономія чи агрономія?
Агрономія.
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 Агрономія. Агрономи, вони займаються вирощуванням рослин. А повтори, агрономія.
Мія.
Агрономія.
Мія.
Молодець, Кароліночко, не переживай, не переживай. Ти припустилася кількох помилок, але в тебе є ще час, щоб ефективно підготуватися до НМТ. А скільки часу залишилося у вас? Пишіть в коментарях.